Можна припустити, що кремлівський правитель Володимир Путін не відчуває жодних симпатій до президента України Володимира Зеленського. Аналітики Політіко наголошують, саме це і є причиною, чому він категорично не готовий зустрічатися з українським лідером. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Зеленський для нього, на думку журналістів, уособлення країни, яка не зламалася під тиском і відмовилась капітулювати перед великою імперською Росією. Такий виклик, на думку журналістів, Путіна особисто дратує. Головний аргумент Кремля проти можливого саміту полягає в тому, що зустріч надала б Зеленському додаткової політичної ваги на міжнародній арені. Москва ж уже давно намагається просувати тезу про його нелегітимність, пише Політіко. Нещодавно цю позицію підтвердив міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров, заявивши, що Путін нібито не може укласти жодних домовленостей з українським президентом, адже не визнає його повноважень. Та є ще один нюанс. Політіко підкреслює, що Кремль навмисно висуває нові та нові перепони для зустрічі, використовуючи це як інструмент тиску на президента С Ш А Дональда Трампа. Росія намагається водночас зберігати вигляд готовності до діалогу і при цьому уникати ризику роздратувати Трампа настільки, щоб він реалізував свої погрози жорстких наслідків. Що саме мав на увазі американський лідер, коли говорив про ці наслідки, так і невідомо. Однак, за оцінками ЗМІ, мова могла б йти про вторинні санкції проти країн, які співпрацюють з Росією, зокрема у сфері закупівлі енергоносіїв. Це не призвело б до краху російської економіки, адже ефективність санкцій часто перебільшують, але стало б серйозною проблемою на тлі майбутньої рецесії і вже перевищеного дефіциту бюджету Р Ф. Для самого Путіна війна залишається зручною, вказує Політіко. Якщо у нього не буде чогось, що можна подати як перемогу, він не зацікавлений у швидкому завершенні конфлікту. Різке припинення бойових дій могло б похитнути його владу, адже перехід від військової економіки до мирної спричинив би внутрішні суперечності та жорстку конкуренцію за ресурси, які стрімко зменшуються. Соціолог Елла Панея з центру New Eurasian Strategies Center зазначає, що це неминуче призвело б до жорсткої боротьби за виживання на всіх рівнях суспільства. Крім того, війна для Кремля – зручне виправдання для політичних репресій, каже вона, адже апелювання до патріотизму дозволяє легко придушувати будь-які прояви інакодумства. Продовження агресії також працює на користь Росії у зовнішньополітичному плані, пише Політіко.
Європейські країни дедалі більше відчувають фінансовий тиск, а трансатлантичний альянс ризикує послабитися через розбіжності й втому від війни. Подібний розкол відповідає інтересам не лише Москви, але й її союзника, китайського лідера Сі Цзіньпіна, який уважно вивчає, коли й як зможе реалізувати свої плани щодо Тайваню, кажуть журналісти. Окрім цього, на фронті завжди зберігається ймовірність несподіваного прориву, який українська армія не зможе відразу відбити. Для Путіна це шанс отримати додаткові території, виторгувати від Заходу гарантії безпеки, що нічого не варті, а також нав'язати умови скорочення чисельності Зе Се У після війни. Такий сценарій фактично стане плацдармом для нових атак у майбутньому. Колишня радниця Трампа з питань Росії Фіона Гіл підкреслює, Кремль прагне бачити кастровану Україну, яка не зможе чинити опір. Усі це розуміють, за її словами, окрім самого Трампа. Тому російська дипломатія постійно затягує переговори, навмисно заплутує американських представників на кшталт держсекретаря Марко Рубіо та спецпосланця Стіва Віткофа, вдаючись до нескінченних пояснень про глибинні причини війни, відмовок та відволікаючих маневрів, каже Гіл. Водночас Москва традиційно намагається виставити винним Зеленського, звинувачуючи його у тому, що процес мирного врегулювання не просувається, підсумували журналісти Політіко. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!